Всім доброго дня! Сьогодні ми в Львівському супермаркету Близенько. Глянемо на акційні ціни. Гарна ціна на лохину. Акційна 70 гривень за 250 грам. Огірочки 37 гривень. Помідори 60 гривень. І авокадо хас 50 гривень. Сметана радимо 35 гривень, 15%. Сир радимо 34 гривні. Просто наше 70 гривень. І молоко радимо. Перепрошую, кефір 44 гривні. Сухарики Флінт Бікбок 47 гривень акційна ціна. Соєвий соус 45 гривень. Цукерки Зоряне сяйво 40 гривень за 100 грам. І червоний мак від світочок. Кажуть, що цей червоний мак найсмачніший. Пиво Льов ЖВ банка 78 гривень. Туборг 29. Мілка печиво 80 гривень. Дуже смачне.